Історію читає Єва Блум. Влітку дача виглядала зовсім по-інакшому. Вона мала надзвичайно гарний вид, незважаючи на свої скромні розміри. Восени, коли батьки Антона вирішили придбати цей заміський будинок, дім нічим не відрізнявся від усіх сільських двоповерхових споруд, які хлопець звик бачити у селі в бабусі. Але, вийшовши на вузьку дорогу та окинувши поглядом дачу здалеку, Антон зрозумів, як сильно він її недооцінював. Так, вона виглядала в рази більшою, ніж попередня, але влітку будинок набув яскравих кольорів та вже не здавався таким сірим і непомітним. Мабуть, вся справа у розквітлому саду, подумав Антон, склавши руки на грудях. На годиннику було трохи більше 8. Сонце ще не встигло сісти за горизонт, а ліс, який знаходився у кілометрі від їхньої нової дачі, так і манив хлопця до себе. Тому Антон вирішив прогулятись до нього. За півгодини вже був вдома. Та й у батьків відпрошуватись не треба, як у дитинстві. Юнак досі пам'ятав, коли 5 років тому у своєму 11-річному віці він з батьками прибув до їх першого заміського дому. Неподалік нього розміщувався лісок, за своїми розмірами невеликий, проте досить густий. Хлопчина в перший же день пішов туди гуляти, та, як і варто було очікувати, заблукав. Звичайно, потім на нього налаяли, та й сам Антон злякався не на жарт. Усе ж таки ліс, хоч і невеликий. Зараз же його ніхто не сваритиме, але це не означає, що він піде вглиб лісу. По-перше, скоро стемніє. А по-друге, Антон сам собі не міг зізнатись, що після того випадку в нього з'явився страх перед лісовими хащами. Але, на подив, ліси не переставали захоплювати його дух, особливо, коли він виглядав із вікна авто і бачив вдалині цю неймовірну красу, яка, бувало, простягалась багато кілометрів вперед. Це завжди заворожувало хлопця та навіть надихало на складання віршів. Нічого не станеться, якщо він прогуляється до лісу і назад. Це не займе багато часу, максимум півгодини, якщо зважати на ширину одного його шагу. Все ж таки ця місцевість – рідний край юнака на все літо. Антон сам вирішив поїхати разом з батьками, хоча ті, повністю довіряючи завжди слухняному і відповідальному сину, якщо не брати до уваги той випадок п'ятирічної давності, були не проти, якщо він лишиться дома у місті. Але Антон поїхав з ними, бо любив природу, а природа любила його. Обожнюючи відкриту місцевість, міський хлопчина мріяв хоч раз побачити захід або схід сонця, як воно повільно сідає за горизонт, освітлюючи все менше і менше території, і як небо при цьому набуває різноманітних фарб.
Антон попередив батьків про свою недовгу прогулянку та пішов стежкою в сторону лісу. По дорозі йому не траплялись місцеві, хоча хлопець знав, що зазвичай люди в селі люблять увечері виходити на двір і зустрічатися з сусідами. Вулиця була тихою та безшумною, і це його трошки бентежило. Білявий юнак швидко перебирав ногами, іноді неначе ненароком заглядаючи у двори селян. Перша хата, друга, третя – нікого. Усюди пусто. Хоча по ганкам було зрозуміло, що домівки кимось заселені. Антон, приїздивши сюди, надіявся потоваришувати з підлітками свого віку, але ніхто аж до самого краю довгої вулиці не трапився йому на очі. Дійшовши до розвилки, хлопець підвів голову та подивився на ліс, подумавши, як краще йому туди дібратись. Найкоротший шлях ішов по протоптаній стежці, вздовж людських помешкань. Не роздумуючи довго, Антон ступив на неї та став повільно підійматись наверх, до лісу. Гора до лісових масивів не була крутою. Це навіть не гора, а звичайний протяжний пагорб, тому хлопцю не створювало труднощів підніматись наверх. По праву сторону розміщувались будинки місцевих жителів. І Антон дивувався, як вони тут живуть. Все ж таки схил, а не рівна місцевість. Він міг бачити лише задні двори домів, та й ті пустують, ні душі, тільки вітер колихав одяг та постільну білизну, яка висіла і сушилась на ділянках. В одному з домів навіть гупотіли незаперті вхідні двері. Протяг їх то відкривав, то закривав. Антон відвернувся та весь наступний час дивився лише собі під ноги. Йому стало моторошно, але не настільки, щоб повертатися додому. Хто зна, може, люди тут не дуже привітні і не люблять спілкуватися із сусідами, а зараз усі поховались по домівкам, ось тому і пусті двори. Антон і собі був небалакучим, проте нові знайомства любив, а в цьому селищі він навіть не знав, чи є тут підлітки. За весь кілометр, який хлопець подолав, піднімаючись до лісу, він не зустрів жодної людини. Лише поруч з ним пробігала по стежці чиясь собака в ошийнику. Все це було дуже дивно. Нарешті Антон дійшов до лісу. До того часу сонце зайшло за масивну хмару і не хотіло показуватись. Кілька кроків відділяли хлопця від входу в ліс. Стежка вела прямісінько туди. Антон поклав руки у кишені і проник у лісний масив. Відразу повіяло приємним ароматом дерев, а звідусіль чувся спів пташок. Хлопець відчував себе ніби героєм оповідань про природу. Настільки давно він не був у лісах. Краса навколо заворожила Антона настільки, що він не відразу побачив людину в 3 метрах від себе.
Ой, хлопець трохи перелякався її, бо був певен, що секунду назад коло того дерева нікого не було. А тепер там стояла гарна, кароока дівчина з надзвичайно довгим чорним волоссям в рожевій літній сукні. «Вибач, я не хотіла тебе налякати». Дівчина плеснула в долоні і розсміялась заразним і дуже приємним сміхом. Я думала, ти помітиш мене, ну, тоді, коли ти заходив. «Ой, та все нормально», – відповів Антон і підійшов до неї трошки ближче. Дівчина пахла квітковим та трав'яним запахом, від якого хлопця трохи задурманило. «Я Ганна». Вона простягла руку для знайомства. «Антон», – ковтаючи, сказав він. Раніше він ніколи не переживав таке почуття та такий емоційний сплеск, як при рукостисканні з цією дівчинкою. «Ти теж любиш на заході сонця ходити до лісу?» – спитала вона, зробивши крок. «Так», – кивнув Антон, – «обожнюю ліси». «Я також!» – Ганна знову засміялась. «У них я відчуваю себе як вдома. Ти не місцевий, я раніше тебе тут не бачила. Приїхала з батьками на дачу. Я унизу живу, в центрі села». Антон показав рукою в сторону селища. Зрозуміло», – відповіла вона тонким і злегка ніжним голосом. «То ти ніколи тут не був?» Вона озирнулась навколо, маючи на увазі ліс. «Ні, ніколи». «Чого ж ти відразу не сказав?» Вона знову розтанула в посмішці. «Пішли!» Дівчина взяла його за руку і вмить по шкірі Антона немов пройшовся струм. Він розумів, що зараз піде з місцевою дівчиною вглиб лісу, і від цього йому стало трохи не по собі. Дитяча фобія давала про себе знати. «Куди це ми?» – запитав Антон, намагаючись не показувати свого збентеження. «Покажу тобі одне чудове місце біля ставка», – пояснила Ганна. «Це недалеко». Вона подивилась йому прямо в очі своїми карими очима. «Та ти не бійся, не заблукаємо. Я тут виросла, знаю у цьому лісі кожен сантиметр». «Я не боюсь», – сміливо сказав хлопець, роблячи декілька широких та впевнених кроків, щоб вразити Ганну своєю хоробрістю. «От і добре». Дівчина знову посміхнулася і, не відпускаючи руки Антона, повела його у глиб лісу. Кожну хвилину ліс ніби ставав темнішим, віяло холодом, і хлопцю почало здаватись, що у Ганни падає температура тіла. Її рука ставала все холоднішою і холоднішою. Антон зрозумів, що відвести від себе моторошні думки якось треба, тоді треба говорити хоч про щось, про що завгодно.
То ти в селі живеш чи також приїхала сюди на канікули? – спитав Антон, обережно оглядаючись навколо, аби вона не помітила. Я сільська дівчина, – відповіла Ганна, стиснувши руку хлопця ще міцніше. Це дивно, але поки я сюди йшов, я не побачив жодної людини нашого віку. Нашого? <laughs> Ганна засміялась, але цього разу її сміх відрізнявся від попереднього. Тепер він був з нотками якогось знущання чи глузування. Так, хочеш сказати, тобі не близько 16? Антон знав, що у дівчат не дуже гарно питати вік, але це був інший випадок. Вони заходили у лісову хащу, і хлопець, думаючи про свою фобію, не зовсім контролював свої слова. Ні, я старша за тебе. Значно старша. Тепер Антону не здалося. Він точно став відчувати від дівчини щось лихе. Він хотів вирвати руку, але вона почала упиватись в його долоню своїми кігтями. Ти чого? Ми майже прийшли. Чого ти так боїшся? – запитала Ганна. Антону все це подобалось менше і менше. Ліс набував дедалі темніших кольорів, трава під ногами втратила свої барви. Стежка була в пилюці та в грязюці. Крони високих дерев здавались густішими і масивнішими, а гілки стали сухими і темно-коричневими, майже чорними. Ось і все. Ставок за тими деревами, сказала дівчина, збільшуючи кроки. Антон хотів швидко подивитись на місцевість і піти геть. Йому не подобалось усе, що відбувається. І ліс, і дівчина почала здаватись йому дивною. Хлопець не міг визнати, що сама ідея піти до лісу була поганою від самого початку. Він приїхав у це село на все літо і мав право дослідити кожен його сантиметр. У Ганни був хороший настрій. Вона весело вела його за руку поміж дерев, коли хлопець на неї дивився. То він розумів, що такої вроди ще не зустрічав. За її красу дівчині можна було пробачити все, навіть те, як міцно вона уп'ялась нігтями у його руку, наче боялась, що він втече від неї. Лісок закінчився, і вони вийшли на відкриту місцевість. Попереду був ставок, перепливши який можна було дістатись до іншого лісу, чи того самого, просто розділеного ставком. Сонце вже майже зайшло за обрій. Вода відбивала його останні промені та здавалась якоюсь мутною, наче брудною. Навколо було тихо і загалом місцевість була приємна, але це місце ніяк не можна було назвати чудовим, як виразилась Ганна. Ну як? Я часто сюди приходжу, коли хочу залишитись наодинці з думками.
Ой, зітхнула Анна. Прикро, що йти треба далеко. Антон кивнув і помітив, що вона так і не відпустила його руку. Це трохи бентежило хлопця, та й тривога, що з Ганною щось не так, його також не полишала. Чого ти такий похмурий? Мені треба додому, сказав Антон. Додому? Оближ, ми щойно прийшли. Ти навіть не знаєш, який звідти вид на сонце, промовила Ганна, дивлячись кудись вдалечінь. Антон, хоч і не був сільським хлопцем, і дуже рідко зустрічав заходи сонця та світанок, але був впевнений, що в цій місцевості захід сонця видно погано, а це значить, що Ганна його навмисно обманює. Небо набувало різних кольорів – рожевого, жовтого, помаранчевого. Нахилені гілки повільно коливались від невеликого вітру. У цілому тут дійсно було спокійно та тихо, але хлопець усе одно хотів звідси втекти і більше ніколи не повертатись. Треба було лише вивільнити руку. «Не хочеш скупатись?» – раптово запитала Ганна. «Ой, ну не дуже, якщо чесно». Антон подумав, а може в цьому селі всі дивні? Це б виправдало поведінку людей і тих, хто ввечері не виходить погуляти на двір, і дії Ганни, яка ніяк не відпускала його руку. Таке припущення йому сподобалось, воно трохи його заспокоїло. «Ти впевнений?» Ганна подивилась йому в очі. Вона продовжувала міцно тримати хлопця за руку і уважно дивитись прямо у його зіниці. Антон хотів повторити відповідь знову, але раптово розгубився. Йому хотілося відвести від дівчини погляд, наприклад, кудись униз, але він зрозумів, що не може. Вона така гарна, подумав Антон. Найгарніша дівчина, яку я коли-небудь бачив. Якщо відмовлю їй, вона образиться, і тоді, можливо, я вже ніколи її не побачу. В принципі, непогана ідея, мовив Антон, продовжуючи дивитись в очі Ганні. Вода, сподіваюсь, не дуже холодна. Ти будеш приємно здивований, коли дізнаєшся, які тут теплі води, сказала Ганна. Вона відвела погляд і перестала гіпнотично дивитись на парубка. Ходімо. Дівчина відпустила руку Антона, і вони разом підійшли до ставка. Сонце вже було на горизонті. Зайде з хвилини на хвилину. Антону вже було байдуже. Він піймав себе на думці, що хоче скупатись разом з Ганною. Вона посміхнулась йому і зробила декілька кроків у воду, попередньо знявши босоніжка. Антон пішов слідом за нею, геть забувши про взуття.
Вони заходили усе й далі, і далі. Вода здавалась Антону дійсно дуже теплою, ніби їх хтось навмисно підігрів. Він навіть подумав, що вода не може бути настільки теплою на початку червня, та не став на цьому зосереджувати увагу. Юнак бачив перед собою воду та надзвичайно гарну дівчину, якій хотів сподобатись. «Правда ж красиве місце?» – сказала дівчина, коли вони обидва зайшли у воду по пояс. «Безумовно», – відповів Антон, милуючись нею, і не тільки місце, трохи сором'язливо додав. Ганна широко посміхнулась та ближче підійшла до хлопця, майже впритул. Вона обвила його шию своїми тендітними руками і, припавши губами до його щоки, солодко поцілувала. Хлопець, звичайно ж, не відштовхнув її, а навпаки, відповів взаємністю на цей раптовий поцілунок. Обійми тривали недовго. Дівчина занурилась у воду по шию і розтягнулась у посмішці, дивлячись на Антона. Він також споглядав на неї близько хвилини, а потім в його свідомості ніби відбувся миттєвий спалах. І ось вже Антон витріщає очі по сторонам, в надії зрозуміти хоч щось. До нього дійшло, що він знову у воді, в одязі і щойно цілувався з Ганною. Але весь цей час він був начебто під гіпнозом. Ганна перестала посміхатись і серйозно подивилась на Антона. Помітивши в його очах явне збентеження, дівчина піднялась з води та вцепилась йому у руку. Не роздумуючи, Антон різко висмикнув її в сторону. Це змусило Ганну трохи послабити хватку. Ще раз, і він повністю вивільнив себе від міцного утримування. «Що ти робиш? Мені боляче», – сказала Ганна, кидаючи на Антона образливий погляд. «Мені треба додому», – сказав Антон і, розвернувшись, пішов до берега. Тепер він остаточно зрозумів, що з цією дівчиною щось не так. Хлопець поки не міг зрозуміти і зробити якісь конкретні висновки. Усе, що йому хотілося, вийти з лісу і побігти додому. У взутті було дуже незручно пересуватись у воді, але хлопець все ж таки виліз звідти і, коли до берега лишилось кілька кроків, озирнувся назад. Ганни ніде не було. Вона зникла. Антон подивився по сторонам, може, вона вийшла з води раніше нього, але ніде поблизу дівчини не було видно. «Ой, та грець з нею», – подумав він про себе. Взуття було повністю мокре, так само, як і штани з сорочкою. Усе липло до тіла, це викликало у хлопця дискомфорт. Антон збільшив свої кроки та швидко пішов у ліс. Вихід був лише через нього. Принаймні, хлопцю так здавалось. Він був тут уперше в своєму житті і нічого не знав про цю місцевість.
Антон пішов знайомою стежкою, бо ж це таки та сама стежка, якою вони прийшли, хоча вони тут усі майже однакові. Інколи, споглядаючи по сторонам, Ганна могла з'явитись де завгодно, так думав Антон. Якщо вона змогла раптово зникнути, значить могла й раптово виникнути нізвідки. Він старався йти швидко, як міг, але мокрі кеди заважали стрімко пересуватись. Хлопець хотів їх зняти, але не став цього робити. Бігти по лісу босоніж було б ще гірше. Сонце зайшло. З кожною хвилиною у лісі ставало все темніше. Антон пожалкував, що не взяв з собою ліхтарик або телефон. Не подумав про це, та й заходити вглиб лісу він не планував. А навіщо брати з собою мобільний, якщо ти вирішив прогулятись півгодини? Тим паче в селі не всюди є нормальний зв'язок, а біля лісу його, мабуть, і взагалі немає. З кожним кроком його тривога зростала. Юнак ловив себе на думках, що йому вже не судилось повернутись додому. Ліс був майже нескінченний. У Антона з'явились сумніви, що він іде вірною дорогою. Але ж тут була лише одна стежка, і її неможливо було сплутати. Та хлопець відчував, тут щось не так. Стежка та сама, а ось лісова місцевість. Було відчуття, що вони з Ганною тут не проходили. У сутінках було дуже складно пересуватись, ще й кросівки повністю у воді, ноги мокрі, ще й страшно, хлопець боявся кожного шурхоту. Він увесь тремтів, але нісся з-поміж дерев, наче навіжений. Мало того, що лячно, так ще й холодно. Йому здавалося, що вихід має бути близько, але його чомусь все ніяк не було видно. Раптом почувся свист. Такий легкий, загадковий, дівочий. Антон не став обертатись. Замість цього ще більше прискорив крок. Крони дерев, пишно розкинувшись, ніби намагались завдати хлопцю болю, затримати його, хотіли зачепити гілками його шкіру, схопити. Але юнак біг усе швидше і швидше, неначе не помічаючи цих перешкод. Він навіть уявити не міг, що може настільки розігнатись. Могутній інстинкт самозбереження. А раптом Антон спіткнувся, але швидко встав і знову побіг. Трохи боліла щиколотка, але це не завадило продовжити рух. Попереду виник щільний туман. Юнак трохи сповільнився, він міг побитися об заклад, що кілька секунд тому туману не було. Це ще один доказ, що навколо відбувається щось лихе. Він подивився під ноги і побачив попереду нерівну доріжку, усю в коріннях і каменях. Антон зрозумів, це точно не та стежка, якою вони йшли. Але ж тут інших немає. Принаймні хлопець бачив перед собою лише одну. І раптом хрускіт. Справа.